Навчання до Франції військовослужбовців. На попередніх судових засіданнях нам зменшували суму застави так просто, щоб показати начебто рух, да, і тенденцію до зменшення, зокрема, і самого запобіжного заходу, як не запобіжного заходу як такого, але от суми застави. Але зрештою навіть Київська апеляція під час на минулому тижні, да, не побачила такої динаміки. Сьогодні у нас розгляд клопотання. Тому тут більш гостріше, напевно, має стояти таке питання щодо зменшення ризиків. Більш гостріше має стояти питання щодо збору доказів в кримінальному провадженні. Коли ми розглядали питання щодо продовження строку досудового розслідування, то єдиним таким лейтмотивом сторони обвинувачення це було проведення експертизи військової. Тобто виключно через неможливість провести експертизу вони виходили з клопотання про продовження строку досудового розслідування. Сторона обвинувачення не ставить перед собою за мету допитати свідків, вона не ставить перед собою за мету отримати документи навіть у військовій частині, яку очолював Рюмшин. Вони отримують документи в Міністерстві оборони. Тобто неможливо говорити про ризик впливу на свідків чи знищити речі і документи Рюмшиним, коли він не дотичний до Міністерства оборони. Я вже не говорю, що він не дотичний до тої військової частини, в якій він проходив військову службу, де і зрештою все командування звільнено, переведено цієї військової частини. Безумовно, що для нас би гарним результатом було, я не говорю про утопічні результати, я говорю про гарні результати. Це зменшення суми застави до адекватної, такої, яка може бути внесена, чи самим Рюмшиним, чи кимось з тих заставодавців, хто би виявив таке бажання внести за нього заставу. Кращим результатом би було зміна запобіжного заходу, хоча б мінімум на домашній арешт. Судді показали би, в принципі, хоча б дотримання принципів, про які я говорю, що з перебігом часу змінюються чи зменшуються ризики, на які, власне, прокурор посилається, це ризик переховування, ризик впливу на свідків, знищити речі, документи і так далі. Та й зрештою, в принципі, коли ми говоримо про наявність ризику переховування, тут потрібно виходити не лише з тяжкості кримінального провадження, але й з розуміння того, чи може бути в майбутньому доведено те, що станом на сьогоднішній день прописано по тексту повідомлення про підозру. Маємо глибоке переконання, що і я як захисник, що сам пан Дмитро, що в такій інтерпретації, в якій воно викладено станом на сьогоднішній день, воно не має перспектив в суді по суті. За таким текстом не може бути ухвалено жодного там обвинувального вироку.
Тому що питання щодо включення до військовослужбовців на навчання до Франції, ну, абсолютно некоректно. Потрібно говорити про те, що чи володів, чи не володів Рюмшин цією інформацією. Ми, до речі, вже на сьогоднішнє судове засідання будемо долучати документи, відповіді на наші запити, які підтверджують факт того, що станом на сьогоднішній день військова частина нам доводить і надає документи, що тих розпорядчих документів, невиконання яких нам інкримінують, вона не отримувала. Рюмшин знаходиться під вартою. Рюмшин знаходиться на гауптвахті. Він же ж не впливає на військову частину? Не впливає. Нам говорять, що ми не виконали розпорядчі документи оперативного командування «Захід» від вересня 2024 року, в яких були застереження щодо того, що Рюмшин не має права направляти на навчання до Франції військовослужбовців, які притягувалися до адміністративної відповідальності чи були мобілізовані ТЦК не за місцем їх реєстрації. Тобто має військовий прокурор, в першу чергу, має чітко підтвердити факт обізнаності Рюмшина в цих розпорядчих документах. Станом на сьогоднішній день нам військова частина говорить, що цих розпорядчих документів вона не отримувала. Як можна інкримінувати Рюмшину, що він не виконав цих розпорядчих документів? Нам сторона обвинувачення на попередніх судових засіданнях, на попередньому судовому засіданні долучила розпорядження, також розпорядження оперативного командування «Захід», яке начебто підтверджує факт того, що скеровувались до військової частини вказівки, яким чином діяти при фактах самовільного залишення військової частини військовослужбовцям. Мовляв, порядок дій командування при фактах самовільного залишення військової частини військовослужбовцям. Це нам інкримінують в підтвердження того, що ми начебто умисно не повідомляли про непоодинокі факти СЗЧ. Але також військова частина станом на сьогоднішній день нам надає документи, що таких розпоряджень військова частина не отримувала. А ми говоримо про Збройні Сили України, ми говоримо про належну систему документообігу, систему електронного документообігу, журнали реєстрації, кореспонденції і так далі. Там багато-багато історій. Знаєте, що говорить? Обвинувачення отримало чи то довідочку, чи то якийсь лист від оперативного командування «Захід», що начебто ці розпорядчі документи, які невиконання яких нам інкримінують, воно передало солдату військової частини і на тому все.
Я звернувся з клопотанням, допитайте, мовляв, солдата цієї військової частини. Мені дали відповідь, що слідча допитала цього солдата. А як ви думаєте, вони надають протокол допиту цього солдата на сьогоднішній день? Не додають.
Слідча Реслер, вона ж так, вона сильно ж не перепрацьовує.
Ну, вона ж ніби його допитала, але якщо вони не долучають, якщо це протокол допиту на їхню користь, то він був би сьогодні в матеріалах, долучених до клопотання.
Виконала.
А як військова частина може отримувати, там, ну ми ж не в спартанські умови, де з ганцем відправляють документи за 42 кілометри чи будь-яку інформацію. Є належні способи комунікації між командуванням, оперативним командуванням і підпорядкованими підрозділами. Є система електронного документообороту і так далі, документообігу. Просто віддати, написати, що начебто віддали якомусь солдату розпорядчі документи, які стосуються командира військової частини. Ну, і все, і солдат щез.
Дуже дивно, дуже дивно.
І солдат щез.
Коли документ заходить в військову частину, командир ставить свою резолюцію.
Угу.
Ну там до виконання, там тому, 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 зависимо від напрямку. Жодного документу немає резолюції, ну, немає. І єдине, що із цікавого, це був лист контррозвідки підробний, який теж, ну, яким теж немає ніякої резолюції.
Вийшов. Угу. Ага.
Просто виявили, що він підробний.
Угу.
І по которому відкрили кримінальну справу. Якщо Рюмшин такий злодій, то чому підробляєте вообще докази, ну, для суду?
І слідство нічого кращого не придумало, як звернутися із запитом до військової контррозвідки і написати в запиті чітко, щоб військова контррозвідка дала їм там, вже підготовлений фактично документ, що начебто за цими прізвищами вона давала свої рекомендації Рюмшину. Але трошки так серйозно дали в штангу. І в цей список включили військовослужбовців, які станом на вересень місяць 24-го року не були військовослужбовцями. І були мобілізовані до лав Збройних сил України лише в жовтні, через місяць. Тобто вони пішли від зворотнього. Це своєрідна реакція вже, власне, на позицію захисту. Їм потрібно було щось робити, їм потрібно було щось доводити і так далі. І вони, зрештою, написали самостійно, видно, військовій контррозвідці факт про те, що ось дайте нам, будь ласка, підтвердіть нам, будь ласка, що начебто щодо цих військовослужбовців ви давали ті чи інші застереження. Військова контррозвідка, не розбираючись, підмахнула. Станом на сьогоднішній день Моє глибоке переконання, що якщо, ми будемо ще заставляти, напевно, слідство працювати, але відкрите кримінальне провадження за цим фактом. Тому що це явно є в цьому склад кримінального правопорушення. Ми отримуємо інформацію, яка повністю нівелює і спростовує те, що вони долучають. Ось вони долучали ці розпорядження пресловуті оперативного командування «Захід», які начебто встановлювали порядок дій командира за фактами самовільного залишення військової частини. Через 2 місяці вони отримують від нас фідбек, отримують від нас вже докази того, що таких розпоряджень сама військова частина не отримувала. І, до речі, ми вже давно про це говоримо, зрештою, а де, якщо сторона обвинувачення в таких діях вбачає склад кримінального правопорушення, то тоді питання, а де на лаві підсудних службові особи частину формувача, а де на лаві підсудних тимчасово виконуючі обов'язки командира військової частини. Рюмшин займав посаду з лютого по грудень 2024 року. 70% свого часу він був у відрядженні. Це і та сама Франція, це Польща, це навчання і так далі. Призначав тимчасово виконуючий обов'язки пан Косовський, пан Зінов'єв. Якщо говорити про склад кримінального правопорушення або про подію, про наявність злочину як такого, не повідомлення до Державного бюро розслідувань за фактами самовільного залишення військової частини, то чому тимчасово виконуючих обов'язків не притягують до кримінальної відповідальності? Саме за їх очолювання військовою частиною сталася абсолютно переважна більшість таких фактів, неповідомлень.
Слідчий суддя Ухвалив клопотання задовольнити частково, продовжити відносно підозрюваного Рюмшина Дмитра Євгеновича 5 березня 86 року народження строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів в межах строку досудового розслідування до 15 вересня 2025 включно з подальшим його утриманням на гауптварті. Одночасно визначити альтернативний запобіжний захід у вигляді застави розміру якого визначити в межах 7500 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що складає у сумі 22 мільйони 710 тисяч гривень, зобов'язавши